До Дня захисту дітей у Чернівцях у парку світлових фігур для малечі організували соціальну казкову програму. Скільки дітей скористались такою можливістю, які ще пільги діють у парку та доки можна відвідати світлове шоу – далі у сюжеті.
Парк світлових фігур у Чернівцях запрацював на початку квітня. Тут є різні світлові ілюмінації, казкові герої та фотозони.
Прийшли перше, а завітали, бо було цікаво, бачили дуже багато фотографій, багато відгуків чули, хотіли подивитись самі.
Внучка до мене приїхала на літні канікули і дивилася разом телефон, побачила рекламу. Це було її бажання сюди завітати, її бажання для мене закон. <laughs> І ми вирішили сюди відвідати, щоб було чим її потішитися. Тут багато чого цікавого, корисного, якщо прочитати біля кожної фігурки. Тут є чому історію.
Як на мене, дуже гарно це все. Дитині дуже подобається, хоча ми ще не багато локацій відвідали, але те, що ми бачили, дуже подобається. Я думаю, що ми ще раз відвідаємо більшою сім'єю, з бабусею та з дідусем.
1 червня дітям у парку світлових фігур роздавали солодку вату. Протягом дня у програмі були постановки з акторами у ролях казкових героїв та інтерактивні розваги для дітей.
Ми розуміємо, що це також діти маленькі, також в такий складний час. Для них важливо робити дещо, що може їх відволікти від таких подій. Хочемо, щоб більше дітей приходило, цікавилось таким світом, як Light and Dreams.
Світлове шоу Lights and Dreams у парку Шевченка працюватиме до 30 червня.
У нас, як закінчиться цей проект, ми не плануємо завершувати роботу в Чернівцях. Ми плануємо через місяць відкрити новий проект, але це вже буде секрет.
Євген Пасайлюк, Павло Марковцій. Новини C4.